Ось ранок літній теплий на дворі. Жучки наші, поснідати зібравшись, знов на лужок вже полетіли свій, де різної трави росло багато. Зручненько так присівши на листок, розпочали вони смачний сніданок. Аж чують, що голосить поруч хтось: «Допоможіть, будь ласка, я благаю». Аж дивляться, метелик на землі, крильце одне притиснуте травою. «Ой, як же, друже, ти попав сюди? І хто таку біду тобі накоїв?» «На квіточці тихенько я сидів, та вітер налетів отак зненацька, упав на землю. Квітку ж він зломив і нею притиснув мене відразу. І тут уже так довго я лежу, нікого на лужку вже тут немає. Ось тільки ви з'явилися ось тут. Про допомогу довго вже благаю». «Знаєш, Світланко, це нас Бог послав. Почув він те метелика благання. Мала комашка в нього на очах. Бог все на цій землі бачить і знає. Не такі сильні ми з тобою є, щоб підіймати ту велику квітку. Давай Ісуса ми попросимо про це. Він допоможе нам метелика звільнити». Благати стали: «Ісус, допоможи, усе живе на всій землі ти чуєш. Когось сильнішого до нас пошли, нехай метелика нам порятує». Бачать, сорока прилетіла вмить, на дереві там біля них присіла. І стали так вони її просить, щоб вона квітку дзьобом відхилила. Та тільки посміхнулася до них. Взяла так квітку дзьобом обережно і понесла подалі вже від них, і радісно так закружляв метелик. Став дякувати друзям дуже він, що із біди його вже врятували. «Та дякуйте Ісусу, бо це Він. До тебе ось сороку ту послав Він. А хочеш, ми тобі розповімо, як на землі колись людей спасав він». «Ну що ж, послухаю. Теж знаю, що є Бог, Він наш Творець. Про те всі в світі знають. Ось коли він ще по землі ходив, коли навчав, сиділи фарисеї, начальники з храму тут зійшлись, багато дуже там зійшлось людей.
Багато там кого Ісус зцілив, людей зійшлось, аж заступили двері. І от до нього друзі принесли розслабленого, видно, що здалека. Та в двері не змогли його внести, народу всюди, що й не пробитись. Та вирішили через дах спустить. І, розібравши дах, його спустили. Ісус, побачивши велику віру в них, сказав розслабленому: «Всі гріхи прощаю, вставай мерщій, бери постіль та йди». Всі, що були там, обгорнулись страхом і Бога славили, що таке творить. «Ми дивні речі бачили сьогодні», так кожен з них, ішовши, говорив, дивуючись про всі діла Господні. Криві ходили, бачили сліпі, звільнялись прокажені від прокази, виходили з людей всі духи злі. Таке усе робив Ісус щоразу.